Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами продовжуємо ігри з Ukrainian Narrative Game Jam. І ця гра називається «ЕміҐрувати». А, так, щадіть гроші і час, купуйте квитки до Канади, до США. Я так розумію, ми в Титанику зараз попливемо. Їдальня і спальня третьої класи на кораблях, ЕміҐрувати, якісь налаштування. Шум, звук і голос. А це, напевно, повноекранний, не повноекранний. Це, напевно, вийти. Ну, давай. То ми купили, ні? Березень тисяча дев'ятсот двадцять другого року, десь посередині Атлантики. Натисніть, щоб продовжити. Ну, як ти позіхаєш? Михайлик каже, ну от, то вже точно ранок чи ні? Тут у трюмі все одно день чи ніч, завжди темно, завжди тхне нічними горщиками і чиїмись черевиками. Боже, як же хочеться свіжого повітря. Щось першить в горлі, кашлянути, стриматись. А, ну, прокашляйся. Ого. Цікаво, чи дядько мене зустріне? Мама казала, що так, але... А якщо не знайде, що тоді? Я ж навіть говорити по-їхньому не вмію. Ну, окрім hello і thank you. Thank you. Хоч би не забути сказати hello. Hello. Не можна, зайнято. Зверху відчинили двері. Kinder, children. Chill, chill, children? Десь чув. Це ти, children. Kinder, children. В трюмі почався якийсь рух. Невже кличуть їсти? Михайлика починають підштовхувати люди поруч. Та йду вже, йду. Вийти на палубу. Не то, щоб були варіанти. Привіт, children, kinder. Різкий порив вітру. Сонце ріже очі. Втягнути повітря носом, розглядувати воду. А нас так не вкачає? Зараз як закашляємося. Повітря холодне, аж у носі пече і не смердить. Привіт, хлопчику. Позаду чутно голос, насмішливий, але без злісті. Левко каже, що океанським повітрям ніколи не дихав? То я... Слухай, а ти що, не звідси? Як це не звідси? А так, дивись на себе, піджачок, жилеточка, капелюшок, червона краватка. Ти що, з другої кляси до нас потрапив? Михайлик моргає, дивиться на свій піджак, ніби тільки його зараз помітив. Дядько з Америки подарував. То в тебе там є дядько у тому американському світі? Він ще листа написав, сказав, що прийме мене, ще й білет вислав. Ого. І що, сам їдеш один? Михайлик киває. Левко аж язик прикусив, переварює почуте. Михайлик кидає на нього короткий погляд, потім знову до горизонту. У мене вдома мама і два брати лишилися, маленькі ще. А батько?
Михайлик зітхає. Його забрали. Левко на мить серйозніше дивиться на товариша уважно, немов хоче щось запитати, але замість цього тільки пирхає. Зараз багато кого забирають, мовив він з гіркотою, але тут же стріпується і змінює тему. А я ось що тобі скажу. Тільки ми на землю ступимо, я одразу втечу, наймуся на якусь роботу, зароблю купу грошей. Михайлик дивиться на нього з сумнівом. Думаєш, там просто так роздають гроші? Та звісно. Мені казали, що у портах роби- роботи повно, навіть таким, як ми. Торгувати газетами, рибу розвантажувати, воду носити. Михайлик усміхається. А потім що? А потім куплю собі костюм. Гарний, як у тебе, тільки ще краще, і капелюха. А далі, та хто зна. А ти що робитимеш? Михайлик знизує плечима. Не знаю, дядько забере мене, буду з ним. Левко кривиться, як від кислого яблука. Ото тобі пощастило, аж нудно слухати. Та нічого, якщо приходь до мене. Та нічого, якщо приходь до мене. Я зараз багатієм стану. Я якраз багатієм стану, тобі місце знайдеться. Михайлик сміється. Позаду чується дзвін. Зелень-зелень. Дітей заганяють в трюм. Пройшло два дні, п'ятнадцять хвилин до Америки. Натисніть, щоб продовжити. Ми не на Титанику. Михайлик стояв біля борту, вчепившись у дерев'яну перекладину, і дивився вперед, де з моря виростало щось, щось дивне. Статуя Свободи? Спершу він подумав, що то велика жінка, прямо гігантська, стоїть посеред, стоїть собі посеред води, тримає смолоскип, наче шукає когось. Ого, то вона тут за головну, небось слідкує, хто приїжджає. Михайлик швидко оглянув свої долоні, потер рукавом пальта, потер рукавом паль, потер рукавом пальта, щоб на, про щоб на всяк випадок не було плям. Все-таки не кожного дня тебе зустрічає така велика пані. <laughs> І тут він глянув далі. І від здивування навіть капелюх на голові трохи сунувся назад. Там на горизонті росли гори, але не прості, не такі, як, ті, як він бачив у книжках. Вони були рівні, високі і блищали. Ого, а це що, гори? Чи, може, то такі великі будинки? Хто ж будує будинки аж до неба, вони ж можуть впасти. Він примружився, щоб розгледіти краще. Невже такі багатії тут живуть, що їм треба стільки поверхів? Ну, звісно, якщо тут пані з смолоскипом по морю стоїть, то люди можуть собі будувати такі от небесні шафи. Якщо дядько живе в такій, я не проти. Тільки хай на нижньому поверсі, бо валіза у мене важка. <laughs> Михайлик так захопився небесними шафами і тіткою зі смолоскипом, що лише через кілька хвилин помітив ще одну деталь. Їхній корабель плив не до небесних шахт, аж ніяк. Він прямував до маленького острова, на якому стояла будівля, велика, але не така, як ті чудернацькі коробки на горизонті. Е, капітане, ви не туди кермуєте, нам же вон туди треба, до тих здоровенних будинків. Але капітан, схоже, його не чув. Корабель вперто повз у бік острова, а не до сяючих небесних шахт. Ні-ні, це точно не кінцева зупинка. Бо ж не може такого бути, щоб ось це і є та сама Америка, про яку всі балакають. Ви прибули до Еліс Айленду. Ой-ой-ой, не, не цей. Привіт, Еліс Айленд. Через вісім годин в черзі. Оп-оп. Наступний. Стрілочки W S D для руху. Та й такі звичайні рухаються. Привіт, привіт. Та-та-та-та. Я хочу втекти. Так, і для взаємодії. Name. Ага. Інспектор зітхає, пробує ще раз. Ном, номе. Михайлик мовчки кліпає очима. Ти щось ти не сварись. Інспектор незадоволено бурмоче, дивлячись документи, а потім несподівано ламаною мовою питає. Як звать тебе? Михайлик Кравець. Скільки тобі років? Вісім. З ким подорожуєш? Дядько мав мене зустріти в Америці. Хворієш? Ні, я здоровий, тільки кашляю, але це нічого, так я хворий. Ну він прям такий у нього кашель, наче від сухот. Давайте скажемо, я хворий, хай лікують. Михайлик заплющує очі, він не хоче, щоб його забрали, але знає, це вже вирішено. Діагностували віспу, в карантині на три місяці. Оу! Михайлика завели в карантинну камеру. Чому так? Кашляли всім кораблем, а віддуваюсь за всіх я. То може ти хоч не помреш тепер? Визирнути у вікно. Давай, малий. Хай! Бачиш, яка тітка велика зі смолоскипом. Михайлик зневажливо дивиться на статую. То кажуть, ти свободу даєш, то чому не всім однаково? О, відійти від вікна. Ти диви, там хтось, до речі, щось шкарябав на вікні. Лягти спати. Михась закусує губу і закриває очі. Вдома він завжди засинав під мамину колискову. Співає: «Ой, люлі, люлі, моя дитина, спиш ти малесенький, бо вже темненько».
Через три місяці Михась одужає і почне нове життя в Америці. А через чотири роки отримає громадянство США. Гра зроблена для Ukrainian Narrative Game Jam. Така крихітна гра. Давайте ще один. Так, окей. Можна трошки прогнати? Тут є контрол чи щось таке? Давайте проженемо. Давайте стриматись, не кашляти. Чи дядько зустріне, якщо не знайде, говорити не вмію. Hello, baby hello. Children! Kinder! Come on! Так, тут ми можемо лише вийти на палубу. Давайте розглядувати воду. Вода далеко внизу виблискує, як розлите чорнило. Якщо туди впасти, точно ніхто не знайде. Е, ні, страшно. Дивитись краще здалеку. Перший раз океан бачиш. Не звідси, звідси, не звідси. Будеш мільйонером. Може, якщо ми зараз брешемо, то ми до цього ливка потрапимо. Так, ну начебто той самий текст був, або я щось прогавила. Чу. О, я знайшла тут пробіл. Ні, не працює, обманюю. Вітаю, Еліс Айленд. Не гуди. Та-та-та-та-та-та-та. Я хочу сказати, що враховуючи, що тут тільки ось ця взаємодія, ну це прям сильно треба було поставити. Зате оцініть, це якісь близнючки, це їх брат, напевно. Навіть одяг однаковий. Вітаю, вітаю, пустіть, пустіть, мені туди, назад на корабель. Ой, вони пускають, безсовісно. Я туди. Name. What is your name? What is your name? Тихо, не треба такі казати. Ні, я здоровий. Добре. Інспектор бурмоче собі під ніс і щось записує. І тут, як наврочер, а почало першити в горлі. Стриматись. Стриматись було неможливо. Поліцейський дивиться в очі, він не дурний. Михайлик опускає погляд, стискає пальці, бо розуміє, що його зараз відведуть. Діагностували віспу. А, тобто, щоб ми не обрали, йому все одно? Давайте спробуємо. Можливо, тут немає вибору. Але давайте спробуємо ще тепер покашляти і сказати, та взагалі я шикарно. Ви бачите, щоб він не заразив всю Америку віспою, його на карантин. Слухайте, може я дарма стараюсь, може тут немає варіантів? Ой, люлі, люлі, прилетіли гулі. Гулі.
Люлі, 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 прилетіли гулі. Коротше, схоже, тут нема варіантів, але, слухайте, прикольна гра, вона така коротенька, але вона так, типу, зроблена. Я не знаю, чи ви колись грали в такі ігри, ну, ще, мабуть, це був початок нульових, які були такі, ну, якраз таки десь такого, е, з таким дизайном. Слухайте, ну, це прям класно. Давайте втягнемо повітря носом. Але мені здається, що тут нема варіативності, але прикольно, така маленька гра, але так красиво зроблено. Мені подобається, як очі їхні зроблені, слухайте. Це умовно, скільки тут? Один, два. Зараз один, два. Ні, а ну підсвіти цього. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ой, я так не вмію рахувати, чекай. Один, два, три, чотири. Помножити на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. чотири на сім пікселів, ну, умовно. Це скільки? двадцять вісім, правильно? Тобто двадцять вісім пікселів око. Слухайте, ну це прикольно. А кольорів скільки тут? один, два, три. Якийсь тут відтінок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. М-м-м. Ну, я бачу сім тут кольорів, можливо, їх трошки більше. Але прикольно, сім кольорів, двадцять вісім пікселів, і так прикольно око намальовано. Навіть блик є і цей. Слухайте, класно. Мені подобаються ось ці а, рішення. Ну що ж, така коротенька гра. Нагадую, що вона з Ukrainian Narrative Game Jam. В описі буде посилання, власне, на Ukrainian Narrative Game Jam, де ви можете пограти в цю гру та інші. Також буде посилання на список відтворення з цими іграми, де ви можете побачити цю гру та інші. А також буде список відтворення Ukrainian, а, не Ukrainian, українських візуальних новел, де будуть джемні та не лише джемні новели. От, і я вам дуже раджу, звісно, ділитися цими списками відтворення з друзями, щоб якомога більше людей знали про такі класні українські проекти. Також я вам нагадую про те, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, а також, звісно, поширюйте відео друзям. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Та не, не це, не гуди. Також нагадую вам, щоб ви не забували підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте волонтерам або самі волонтерте, якщо можете. І, звісно, підтримуйте цивільних, допомагайте тваринкам, які цього потребують. Ну, давайте ще тут спробуємо тепер сказати, що просто кашляю.
Мені здається, я розумію, що він сказав. Інспектор зітхає, ставить відмітку кивком, викликає іншого чоловіка у білому халаті. Ага, ну тобто, щоб ми не вибрали, нам все одно діагностують віспу. Отак от. Ну, така цікава гра. Напишіть, до речі, як вам ця гра, які ігри вам з Ukrainian Narrative Game Jam сподобались найбільше. Буде цікаво це все прочитати. Ну, а на цьому будемо завершувати всі... А на цьому будемо завершувати серію. Бережіть себе і всім до наступної зустрічі. Звертайтеся вчасно до лікаря. Давайте підійдемо до вікна і... А, ми щось пропустили. Ну, коротше, ладно. Все. До наступної зустрічі. Бувайте. Люлі, люлі, прилетіли гулі.